Зараз ми робимо процедуру Oligio. Це єдиний в Україні апарат безголкової монополярної радіофракційної технології ліфтингу шкіри, компактизації жирових відкладень в зоні носогубного жирового пакету і брилі та зміцнення колагенового каркасу м'яких тканин обличчя. Відчувається тепло, без болю, без реабілітації.
Угу.
На відміну від голкового Р Ф, ця технологія не має протипоказів боку шкіри, тобто вона не травмує епідерміс. І ви бачите, що контакт відбувається з насадкою, яка не має голок, тому немає травми, не боляче, тільки незначне тепло.
Да, не боляче. Да, приємне тепло.
Ми пропрацювали ліву частину вашого обличчя, і ви бачите дуже велику різницю.
Да.
На цій стороні немає носогубної складки, ущільнилися, ущільнилися тканини і підтягнувся овал обличчя.
Немає. Я в шоці. Блін.
Немає носогубної складки, є носогубна складка.
Да. То це при тому, що це зараз ефект, і я так розумію, що буде ефект наростати, наростати ще.
Він буде наростати шість-вісім тижнів.
Ми ще пройдемось підборіддя зараз. Ну я просто в шоці. Просто подивіться, ось зона. А носогубка, яка вона от виражена, це валик, да, це носогубний.
Угу, угу.
І тут його просто немає. Просто немає. Я не знаю, як на відео передається, але...
Не маємо зморшки, зморшки під е, смутку.
Угу. Угу. Це просто вау.
Now this might be a mistake that I'm calling you this late, but these dreams I have of you ain't real enough. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you. Anywhere you, anywhere you are. Ooh, these minefields that I walk through. Ooh, what I risk to be close to you.